Тобі відріжуть палець. Наприклад, цей. Якщо ти протягом 3 місяців не будеш вчити англійську кожен день по 15 хвилин зранку. Як тобі така мотивація? Цікава, так? Ну, я не знаю, я би вчив, щоб пальці не відрізали. В чому суть? Є така штука, називається лінь. І часто відбувається так, що не то, що ми погані, чи себе обманюємо, а лінь включається в нас тоді, коли нам завдання не пріоритетне. В моєму випадку навіть та сама англійська писалася в блокноті кілька тижнів підряд, я переносив та й переносив і не реалізовував задачу, тому що просто не хватало мотивації. Я собі просто придумав причини, чому це не робити. В вашому випадку ви можете такі самі задачі знайти. Не знаю, прикрутити тумбочку чи сходити на тренування, це не суттєво. До чого я веду? Щоб не було ліні, добре продумай, для чого тобі задачу виконувати і що воно тобі дасть в далекій перспективі. Уяви собі свою кінцеву ціль і рухайся до неї. Ще раз, лінь – це не про поспати. Лінь – це про недостатню мотивацію для виконання задачі. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся.